Привіт-привіт!
Всім привіт!
Мене звати Анастасія Недобіткіна.
Я Антоніна Зоріна.
От, і сьогодні ми би хотіли розповісти, якби відзвітувати для наших друзів, знайомих, а також незнайомих людей, які можуть зустріти це відео, про нашу таку незвичайну, коротку і насичену подорож до Карпат по місцям сили, яку ми здійснили от прямо нещодавно, тобто 25-27 травня 2022 року. От, значить, треба почати трошечки від початку. Це півтори тижні назад прийшла до мене така от інтуїтивна інформація, імпульс, да, назовемо його так, що для того, щоб підтримати взагалі нашу країну, дух наших захисників, а також людей, які залишились в окупації, а також для того, в принципі, щоб підтримати нас, потрібно якось відвідати певні місця сили. І от саме покликала до себе місце сили в Карпатах Терношорська Лада, там, де ми вже бували. І ще покликала до нас місце сили Соколине Око, де я ніколи не була, але чула про нього. І якось у нас так сталося, що дуже швидко воно всім в нашому колективі, такому невеликому, дружньому, відгукнулось. І ми назвали його Ладуєм нашу Соколину країну. Тобто це поєднали ладу і сокола, бо сокіл – це символ тризуба нашого золотого гербу. І коли ми відчули цей поштовх поїхати в місце сили, хоча я маю зробити якби таку тезу, що ми з Києва, і ми знаємо, що в Києві є дуже потужні місця сили, і взагалі у нас дуже класні церкви є, Голосіївський ліс, і все це працює 100%, але от саме був поштовх поїхати в Карпати. От, ми зібрали групу невелику однодумців, у нас було 5-6 людей, і буквально за тиждень ми зібрались, все спланували і поїхали. До цього у мене була така аскеза, 3 дні на сухому голодуванні, коли За допомогою також моїх однодумців ми написали гімн. Назвали його «Ода Україні» або «Урочистий гімн». В цій оді є 7 куплетів, 7 заспівів, 7 приспівів, всі різні. І для гімну можна використовувати перший заспів і останній приспів, якби поєднуючи цю всю інформацію. Він дуже інформативний. І це якби називається вже гімн країни-переможниці. Тобто дуже важливо взагалі сказати про те, що імпульсом поїхати було <clears throat> бажання якби заспівати от в цих місцях сили пісні, які трансформують негативні сценарії, яких вже дуже багато зараз у просторі, негативні сценарії світові, такі кризи глобальної, голоду сценарії, сценарії там кінця світу, сценарії все пропало і так далі. І також негативні сценарії для України. І ми взяли українських пісень, які нам дуже подобаються, і також українських пісень, які чомусь, ну, скажімо так, відомих українських пісень, які в собі мають які такі трошки негативний зміст в плані нещасливу долю, але вони дуже популярні. І ми їх переспівали, тобто змінили слова, текст і переспівали на лад ну, щасливої долі. І те ж саме, в принципі, зробили з гімном України. Може, Тонь, щось добавиш до цього взагалі штуки, яку ми робили?
Співали?
Ну, взагалі, зі словами, да, з піснями. До чого це і навіщо?
Ну, це як трансформація, взагалі, заспівані по-новому пісні. Це вже, я знаю, в мене багато знайомих займаються цим, і я цьому дуже рада, радію насправді. І що відбувається в таких діях? Ми трансформуємо простір навколо, який ми програмуємо, несвідомо співаючи те, що нам дають. А тут ми усвідомлено змінюємо це все на краще. Закладаємо програми розвитку, процвітання і для нас, і для наших родів, і для нашої землі, України, так і для всієї планети нашої.
Так, дуже важливо зараз усвідомлене ставлення до всього, що ви зустрічаєте, саме усвідомлене. Ми з вами вже пережили і переживаємо інформаційну війну, тобто це частина гібридної війни, де є військові дії, інформаційна Інформаційне програмування. І ми маємо розуміти, що кожне слово має значення. І якщо свідомо ставитися до того, в що ми вкладаємо свою енергію, а енергія йде за увагою, особливо якщо якась дуже популярна пісня, вона там виграє, на якихось займає місця, і всі люди свою увагу туди направляють, то ця пісня, вона починає жити якби власним життям вже окремо від її автору і виконавця. От, і вона починає програмувати простір. Тому ми от за те, щоб незалежно від того, що нас може бути небагато, але ми свідомо працюємо над позитивним перепрограмуванням. Ну, це так, до початку. От, взагалі-то ми про Карпати <laughs> хотіли розповісти. Приїхали ми в Карпати.
Ну, коли ми робимо це, всі ці такі дії ще й в місцях сили, це посилюється набагато.
Да, набагато посилюється і, ну, знову ж таки, тут немає якоїсь такої містики, це фізика йде.
А тим паче від серця, з чистими помислами, задумами.
Да. Да, отут просто теж хочу зробити такий відступ щодо фізики. Місця сили, вони розташовані на місцях таких або тектонічних розломів, або певних таких місцях, де історично там вже тисячі, а може й мільйони років є вихід скель, да, пород, які самі по-своєму є дуже древніми. Тобто енергетика там реально сильна, навіть якщо ти не маєш тонких відчуттів, то можеш відчути, що простір зовсім інший. Там легше отримувати відповіді на свої питання. Тобто кожне місце сили, воно по-своєму цікаве. І якраз церкви також будували на місцях сили, як раніше будували капища. Тобто всі ці місця сили, їх можна навіть фізично їх знайти просто фізичними приладами. От, щодо забобонів, щоб нас там не це, що ми якісь забобонні, справа в тому, що якщо ти щиро від всього серця бажаєш добра і звертаєшся до Бога, який все це створив, то це не є забобони, це не є якесь чаклунство, це не є якесь протиріччя християнській церкві, чи ще якійсь церкві, чи взагалі це просто є власне свідоме волевиявлення, яке ти робиш в місці, переповненому красою, і де ти відчуваєш такий, ну, сильну, потужну енергетику. До речі, я поїхала з міста Київ В такому стані, ви знаєте, чому я сіла на голодування? Бо у мене взагалі не було енергії. От на тлі оцих подій, які відбуваються, тобто вже в Києві більш-менш все нормально, але психологічно це дуже сильно давило. І взагалі в тілі не було енергії для того, щоб щось творити.
Угу.
І я скажу, що толку з такого от <laughs> перебування ніякого. Тобто я сіла на голодування, у мене почала приходити енергія, ми поїхали в Карпати зарядитися оцією силою. І зараз ми якби більше корисні, да, ну, більше у нас енергії для чогось творити, ніж там сидячи в Києві. Тому, будь ласка, всі там люди, які думають, що ми якісь, ну просто, вибачте, є різні, слухають, то я вам раджу, звільняйте свою свідомість від тих всіх шаблонів, да, страхів, негативу.
О, метелик прилетів.
От, і відкривайте своє серце, тобто рухайтесь від власного серця. От вам воно підказує, що хочеться. От просто от мені захотілося, я покликала, всі, кому захотілося, покликала, ми поїхали. Отак дуже просто і нічого страшного в тому немає, ще й досить економно вийшло. Дивіться, що далі. Ми приїхали, і у нас було перше, це у нас було внутрішнє коло, це люди, які поїхали з нами. І було ще зовнішнє коло, це люди, які нас підтримували енергетично. Це значить, що вони у нас були в чаті, вони були в темі того, що ми плануємо зробити. І вони також молилися за Україну, за її єдність, неподільність, цілісність і волю, свободу. Саме, ну не просто якби в цілому, а саме для того, щоб ми оцей посил, який ми будемо закладати в місці сили, щоб його ще й підсилити. Саме ті люди, які бували на цих місцях сили, які можуть їх також себе там <clears throat> уявити, це теж працює. І ми дуже сильно відчували їх підтримку, бо у нас просто все взагалі дуже легко складалося. От. І <clears throat> ми поїхали на місце сили Лади. Терношорська Лада – це Івано-Франківська область, знаходиться недалеко від відомого всім міста Верховина. Це Гуцульський край, дуже класні, красиві місця, ми зараз тут знаходимося. І перше, з чого ми почали, це очищення. Розкажеш?
Так, біля Лади є водоспад. Він хоча і невеличкий, але я його дуже люблю. І на собі відчуваю його силу, силу його дії. І скільки в мене така традиція, коли я туди приїжджаю, кожного разу, якщо є можливість, навіть взимку, коли там немає льоду і є можливість, це Звичай такий вже сформований, що треба там омитися, тобто скупатися в цьому водоспаді. Ну, ми так і зробили. <laughs> І це була надзвичайно потужна дія і відчуття справді очищення від тієї напруги, яка давить зараз на всіх.
Да.
І от в такому вже очищеному стані, з вдячністю до місця сили Лади Терношорська, ми вже спрямували до неї.
Да. Дуже такі, ну, насправді холодна, не холодна вода, вона дає таку силу, що ти коли вже там знаходишся, тобі вже не холодно. Після цього прилив енергії і крила за спиною.
Mm-hmm.
Дуже красиві місця, у нас багато фотографій, відео. І, звичайно, що коли ти споглядаєш цю красу, це та сама енергія, якою ти наповнюєшся. Бо краса і природа – це наші, ну, ми діти природи.
Весна йде, красу несе, в цій красі радіє все.
От. І ми йшли, і справді все квітне, там повно дерев квітучих, трошки вони пізніше якраз в Івано-Франківську, ну, в Карпатах, да, вони квітнуть пізніше якраз там. Ідуть черешні, яблуні, всі зараз були уквітчені. І є такі, ми їх називаємо лопухи, але ми точно не знаємо назву. Біля води дуже такі великі листя. І вони зараз, ці рослини квітнуть. І в них білий пух, який летить, як тополиний пух, якщо, ну, так хтось бачить. Але трошки по-інакшому. І якраз летить цвіт дерев, і летить цей білий пух, і таке відчуття, що навколо ти просто йдеш в якомусь ангельському такому просторі, де просто...
Чи на якійсь хмаринці таке.
Чи ти серед, да, просто хмари літаєш. І ми йшли повз річку, там були ворота, там, ну, такі місця дуже красиві, і ти відчуваєш, якби ніби проходиш від одної енергетичної зони в іншу, тобто вони відрізняються і ландшафтом, і всім, і навіть температурою. І далі ми дійшли до Лади Терношорської, посміхнулись їй. Ми прийшли до неї, принесли багато подарунків в плані, ми всі є артистами, хтось танцює, хтось співає, хтось займається художньою майстерністю і так далі. І от ми спочатку привіталися, Ну, там є певні такі якби процедури, але ідея в тому, що ти вітаєшся з місцем, благословляєш, бажаєш всім добра, ясно, бо ти несеш любов. І ми почали, якби кожен по-своєму привітався. От, наприклад, да. Ну, от, як ти віталася?
Ми подумки взагалі віталися з хранителями цього місця. І ну, ти відчуваєш, коли ти туди входиш, що це свій простір, що там є свої правила, є духи, сутності, які там живуть, і треба бути з чистим серцем і з чистими думками, ніж зайти в це місце. Це така внутрішня робота.
Да, це непроявлений світ, який існує. І ми з повагою до нього, його законів туди заходимо. От у Тоні було бажання, вона прозвучала на бубні.
Да, я бубном почистила спочатку там, де хотілося, йшла за відгуком свого серця. Навколо походила все в просторі в цьому. Потім ще ми звучали кожного з учасників, прозвучувала бубном.
Да, тут дуже класна практика, насправді.
по енергетичному каналу, по чакрам.
Таке відчуття дуже приємне, зразу як полегшення. Тобто ми почистились водою, потім звуком, потім я достала ще чаші, тінші, колокольчики всякі різні. Ми прям такий там концерт звуковий зробили. Ну так хотілося, от як йде, так і робили, і все це дарували.
Да, наші колокольчики почули корови місцеві і прийшли до нас з колокольчиками і теж нам допомагали.
Священні корови прийшли, да, колокольчиками там звучали, дихали там нам <laughs> в спину. От. Ну,
Катерина викладала у нас руну.
да, у нас дівчина була, яка з рунами працює, і ну, у неї там своє було бачення програми, як вона там на щасливу долю там працювала, закладала України і на очищення, і на благословляла. Тобто у кожного є свій метод, і в цьому плані це здорово, бо ми всі різні, унікальні.
Да, і оскільки це місце сили жіноче вважається, на цьому місці ми танцювали танець мандала. Це жіноча сакральна практика, храмовий танець. І саме в цьому місці ми танцювали. До цього попередньо ми плели мандали з ниток, обираючи кольори саме українського прапору, щоб...
Ну, як хотілося взагалі.
Да, да.
просто у нас всі хотілося.
Такі кольори України. І кожного, як воно виходило, ми сплели такі мандали, залишили на цьому місці сили.
У нас вийшло 4, да? 4 Форми, ромбічної форми.
Да, 4 ромби.
Ромби – це взагалі ромб, це знак сили.
Сили і захисту в Західній Україні.
От. І, до речі, у всіх дуже різні. Тобто у нас там всі жовто-сині відтінки і білі, да? Але всі вкрай різні мандали вийшли. І кожен закладав свої тоді такі от.
Да, робота з нитками – це така дуже серйозна робота. Насправді, коли ти навіть виготовляєш якусь маленьку річ, але закладаєш туди намір і усвідомлено вплетаєш нитками, то це дуже потужна робота.
Да, це у нас у пісні є, де червоними чорними нитками, да, то це, ну, це доля, да?
Угу.
Тобто коли ми працюємо з долею.
Ми тчемо свою долю, да.
Угу.
Плетемо, тчемо.
От. Крім того, у мене було намальоване це до цього. Я також з майстриною довго, ну, трошечки ми так працювали, як родове дерево ми малювали, і туди також різні сакральні знаки закладали, квітку життя, там, ну, все, що для мене, наприклад, має значення, так як я це відчуваю, і ми теж принесли символи, да, роду, тому що дуже важливо, щоб ми з повагою ставилися до наших пращурів, до нашого роду.
Символи.
Це ті, завдяки кому ми тут, і завдяки кому ми маємо можливість взагалі насолоджуватись цією свободою. Коли у нас її почали забирати, я відчула, Боже, ну от ми до цього просто навіть не усвідомлювали, от як ми маємо бути вдячні отим всім поколінням до нас, які надали нам можливість хоча б частину свого життя просто прожити без війни, от спокійно і відносно в такому, ну, благополуччі.
Створювали наше сьогодення.
Да? От. Тому ми це родове дерево як символ, потім у нас були, ми ще з одним майстром намалювали для України таку символічну, ну, не знаю, як картину, яка історію замалювали от України, від її створення і розвиток, і до майбутнього, її світлого-світлого майбутнього.
Розвиток.
От, вона дуже символічна, у нас є відеорозбір цієї картини, ми її туди принесли, вона велетенська. От, і там ми її теж розклали, бо ми дуже хотіли її теж якби направити її силу. От. І це як образ, ти на нього дивишся і одразу його уявляєш, і він одразу працює. Бо слова це дуже довго говорити, що саме. Так ти дивишся, наприклад, Україна, а навколо неї люди, і діти, і дорослі стоять в хороводі, співають, оберігають, радіють, вона процвітає. Ну, це одразу така позитивна енергія. До речі, позитивна вібрація, це з фізики, да? От якщо ми бачимо частоти, і червона вібрація – це нижні частоти, і високі синьо-фіолетові вібрації. Да? Ця висока частота, да, вона чим вище, там синій, фіолетовий і так далі, кольори навіть, да? Вона не йде так frequency, да? Вона не розповсюджується так далеко, як низька частота, да? Тому, наприклад, це там горе, біль, воно прямо от програмою, ці там навіть інформацію, воно дуже швидко розповсюджується. А ця висока, вона от навколо, ну, невелике коло воно займає, але по силі вона, можна сказати так, перемагає оту низьку частоту. Тобто будь-яка закладена вами позитивна думка в напрямку майбутнього України, вона перемагає кілька там десятків негативних думок, закладених, нівелює їх знизу.
Нівелює її.
Тому ми можемо навіть на своєму місці нікуди не їхати, ну, це само собою, і просто перепрограмовувати цю матрицю майбутнього, цього все, що там, як воно складається, бо це ж, розумієте, воно спочатку на тонкому плані складається, а потім вже матеріалізується. Як хмаринка, вона спочатку набирається, а потім дощик лється. Так ось, от вона коли складається, а ви так позитивно, позитив туди вплітаєте, без страху, без гніву, без там люті. Вірте. І оця вібрація, вона сильніша за ото все негативне. Ну, це треба точно вірити. Ну, не просто вірити, а якщо ви це будете знати, це буде ще краще.